Кидай віник. Хапай кавалера!
Та ваші бага.
Дівчата молодці, файно, дуже файно. Так тримати. І так третій раз. Молодець. І танцюємо далі. Кидай віник. Хапай кавалера. Оп.
А ти кого хуя намахуєш, блядь? Пизде нас.
І так, сонечко, третій раз. Так, віник, бери віник, добре, файно.
Оксана, дай йому
І до музикантів.
Як? Як тобі тікаєте? Ти хуй не дай йому яму.
Молодець, молодець. Подивися.
Там дати яму.
І так, золото, це все мені дуже подобається. Файно, молодець. Файно.
А ти куди подобається?
І танцюємо далі. Кидай віник. Хапай кавалера. Оп. Дівчата, дівчата, вважайте на хлопців. Молодці, молодці, файно.
А без ти не збереш ні.
І так, сонечко, четвертий раз. До музикантів.
Класно фото знімає, капець.
Молодець, молодець. Чесна дівчина, мені дуже подобається. Чесні дівчата.
Ти файне, файне знімає.
О, файно.
Я свої сподні.
шістнадцять має мати цих мегапікселів чи
І танцюємо далі. Оп.
дванадцять, дванадцять, ні?
Пара за парою. Кидай віник.
Що?
Хапай кавалера. Оп.
Б'ють, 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 е! Та й ми справду тримаємо, що?
Молодець, молодець. Дівчата, дівчата, дивіться, що ви робите, дівчата. Тримайтеся файно за цього хлопця, потім що? Є повне... Дівчата, хто скоріше поцілує три рази цього хлопця? Вже вирішили, так? Ну добре, файно. І так, і танцюємо далі. Пара за парою. Кидай віник. Хапай кавалера, оп. Дівчатка, молодці, молодці, вважайте на хлопців, файно.
Ей, один, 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 один! Ой, біжи, біжи, біжи!
І так, і так, перший раз по другому колі і поїхали далі.
Кидай віник. Хапай кавалера. І танцюємо далі. Кидай віник. Хапай кавалера.
Хай би не імев кадр.
Оп.
Василю!
І так третій раз.
Василь казав, би ти купив,
Другий. І танцюємо далі. Файно. Кидай віник. Хапай кавалера. Ця дівчина файна. Третій раз. Другий молодець по другому колі. І танцюємо далі. Кидай віник. Хапай кавалера. Оп.
Ну, та дідько теж участвує, ні?
Дівчатка, ви тримайте моцно, моцно тримайте цього кавалера. Файно, дівчата, молодці. Дівчата, дивіться, що ви, ви тепер слухаєте мою команду. Добре? Файно, дівчата. І так, Саржі, я ну так, аби я видів цих дівчат. Дівчатка. Вирішили чи ні питання? Вирішили, так? Третій раз. Оця дівчина гарна, третій раз. Підійди, будь ласка, до музикантів. До музикантів. І так, молодець. Я просто замітив, що те золото файне є, є і ще є. А знімай, будь ласка, ще файно. Що хочеш, знімай. Файно, дякую. І так. І так, ця дівчина, віник, будь ласка, можеш залишити. Підійди, будь ласка, тримай. Це твоє колечко золоте, так? Тримай. Тримай. Опа, молодець. Секундочку, зараз я тобі віддам. Тільки трішечки пізніше, добре? І так, колечко є. Телефон. Так, хлопці, чий телефон?
Мій.
Учасники.
<laughs>
О, хлопці, чекайте, ви молодці. <laughs> Два однакі, обидва.
Зараз, зараз саме менше.
Оби три, всі три однакі.
Ну.
Чотири. О, <laughs> такого ще світ не видів. Молодці. Сильно, хлопці, питань нема. Розколідаємо учасник Горишняк.
Файно. Так, і так, і так. Шановні, є, є, колечко є, учасник є, телефон чи є. Шановні газди, газдині, хлопці, дівчата, берези, старші, що ми маємо присудити у цій парі, сьогоднішній парі? Ні, ні, ні. Телефон є, так?
Так.
Твій. І дівчина. Стоп, стоп, ні, ні, дві дівчини є.
Перед публікою.
Все файно, Мішаня, ми, я тобі вдячний.
Йо. Посередині площадки. І табурет сюди тебе є.
І так що? Так, е, так, добре, цілуватись не будуть. І так, що ми маємо присудити? Е, рок-н-рол, так? Ні.
Думку для пердолянь.
Танцювати ні, так? І так, двісті що, добре, файно. Участок Горішняк, це твій участок, двісті. Дружина твоя чемна, вона, вона молодець просто. Двісті що? Ти маєш поцілувати всіх дівчат на цій площадці, добре? А дівчина поцілувати всіх хлопців на цій площадці. Но по три рази одне питання, добре? І поїхали. А ти по одному разу. Файно, молодець, тому що ти жонатий, так що все файно.
Залежить яка, не?
Починай з дружини своєї, з, з дружини, дружину три рази, всіх решта по одному разу. Тому що дружина в тебе молодець, ви, і ви молодці, файно. Продовжай. Продов... Три рази, о, файно. Дружину, дружину свою, три рази. І всіх решта по одному разу, файно.
Хоче по три.
Але з дозволу дружини. Добре, музику, музику, питань нема, файно.
Та ото, він зуба не той.
Що дуже чітко аж так.
Молодець. Щиро дякую, так гарно цілую Горішняку. Участок Горішняк, РОЗКОЛЯДА! І поїхали. Оп. Молодець, дивіться, як гарно цілує, файно. Оце видно старший є. Молодець. Гарно, гарно. Дивіться, як дівчина гарно цілує. Файно. Оп. РОЗКОЛЯДА участок Горішняк. Баба. Темпа, темпа, темпа.
Петя то упав!
Файно, файно. Щиро дякую за участь. Всього найкращого.
І так, хвилиночку уваги, ми щиро дякуємо, ми щиро дякуємо. Хвилиночку уваги! Я вибачаюсь. І так, а ти всіх поцілувала? Ні, ну мене ти цілувала, я вже буду пам'ятати цей поцілунок, вірніше два. Дивись що?
За що?
А ти ще знаєш, кого не цілувала?
А що йо?
Дивись. Ні, ну я не знаю.
А ще йде.
Ні, там дружина. Кого? Кого? Саржу, давай Саржу файно поцілуй ще. І так, хлопці, Саржі, а ну взяли цю гарну дівчину. Гар... О, молодець, молодці.
Мама, чуєш?
Але акуратно, ви молодці. Дівчата, і гарно. Дівчина вас всіх поцілує, ви помі... Молодці. Молодці, просто дуже гарно. Отак, файно, акуратно, хлопці, обережно, обережно, молодці.
Ой, зараз легко.
Молодці. Оце є Саржі, Саржі, Саржі участок, Горішняк!
Пускайте.
І так, Лялечко, будь ласка, підійди до музикантів, оце твоє колечко. Видиш, я хотів собі залишити, але ти молодець, ти так гарно цілуєшся, так що щиро дякую за участь.
А то вона ще раз має.
І так, чий телефон? Хлопці? Є, так? Учасник, тримай. О! Зараз, одну секундочку. І так, чий телефон?
Вже прийшло.
Samsung. Дівчата, о, Лялечко, іди сюди, будь ласка.
Galaxy то... Якщо Galaxy, то мій.
Тримай телефон. Тримай. Опа, молодець, секундочку. І так, шановні друзі, шановні гості цієї прекрасної, розкажіть, що ми маємо присудити цій прекрасній парі? Ламбаду, так? І так Вася сказав ламбаду. Ну, молодці.
О.
І так ми запрошуємо учасників на центр площадки нашої танцювальної.
Ось сюди поближче.
І так для цієї прекрасної пари звучить ламбада. І так, від щирого серця. До танцю, до танцю. Бери за руку, правильно. На руки, бери на руки, файно. Ану на руки. І так. Подивіться, як гарно цілуй, ближче до тіла. Файно. А тепер візьми на руки і гарно потанцюй, покрути її. Дівчину, файно. На руки, на руки. Ну сміливіше, сміливіше.
Прірву дістав. Нахуй йому то.
А тепер поцілуй, гарно поцілуй. Губи. Гарно цілуй, молодець, молодець. Гарно, молодці, молодці. І так, молодець. Будь ласка, телефон, щиро дякую за участь. І так, сонечко, тобі телефон.
Та, блядь, бо мене руки не.
Дякуємо за, за участь, так. І так, у нас залишилась одна пара. І так, от чиє це золото? Ну, як ви казали, чиє? Золото мені подобається, ну ти видиш, це гарно. Мені подобається не це золото, а два золото. Так, сонечко, ти молодець. І так, тримай. Ні, секундочку, так. Чий телефон? Є. Хвилиночку, добре. І так, шановні друзі, що ми маємо присудити у цій парі? Цій прекрасній дівчині і цьому хорошому хлопцю. І так, у кого які варіанти? Рок-н-рол, так? І так, рок-н-рол. І ми запрошуємо до танців. Оп! На центр площадки танцювали і поїхали. Оп! І веселіше, і веселіше, молодець, молодець, сонечко, ти молодець. Оп! І Ваня, Ваня, і веселіше, і веселіше, файно, файно, і поїхали. Опа! Рок-н-рол! Розколіда участок Горішняк! І веселіше, молодець, молодець! Крутимо, крутимо! Так, Савчик, молодці, файно! І так ми щиро дякуємо. Будь ласка. Дякуємо за, за участь, ти молодець. І так, Ваня, тобі телефон. Дякуємо за участь. І так, всім щиро дякуємо учасникам. А зараз ми запрошуємо до танців всіх.